Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами поділюсь своїм рецептом картопляних зраз. Що нам для цього знадобиться? Саме для мого варіанту. Саме картопля. В мене філе з курячого стегна, саме з курячого стегна, бо просто філе куряче, воно буде суховате. Сіль, перчик, яйце, цибулька, борошно. Що ми зараз будемо робити? Ставити варити нашу картоплю. Картоплю заливаємо водою, трішки підсолимо і ставимо варитись. Поки відварюється картопля, будемо робити начинку. Перш за все, подрібнемо цибульку таким мілким кубиком. Ставимо пательню на вогонь, додаємо олійку і нехай гріється. Олія наша нагрілась, цибуля вже готова і будемо її підсмажувати. Поки цибуля смажиться, через м'ясорубку перемелимо м'яско. Цибуля підсмажилась, вимикаємо її і відставляємо, щоб вона охолола. М'ясо я перемолола. Дивіться, сюди може йти будь-яке м'ясо, може бути свинина, може бути яловичина. Але головне, щоб не була суха начинка. Якщо будете відчувати, що вона суха, додайте бульйону, в якому варилося ось це м'ясо. Так, картопля зварилася, викладемо її із води, і вона швиденько прохолоне. Поки картопля наша охолоджується, доведемо до смаку начинку. Викладаємо цибулю і зараз будемо перемішувати. Додамо перчик сюди. У мене свіжемелений перець, можете додати свої будь-які улюблені спеції. Обов'язково пробуйте. Трішки суховата начинка, додамо бульйончиком, в якому варилось м'ясо. І також перемішаємо. Картопля охолола, така вона тепленька, що можна чистити. Зараз її всю почистимо. Так, картоплю начистили, тепер в миску її ось так поріжемо всю. І покажу, що будемо робити далі. Нарізали, додамо сюди яйце одне, нагадаю. І будемо ось так товкушкою, як робимо пюрешку. Можна, звичайно, це зробити в м'ясорубці, але я цього не стала робити. Просто ось так потовчемо. Дякую, оператор <laughs> допоміг мені зробити оце пюре. Підсолимо його, не дуже багато. І додамо ще десь 3 столові ложки Борошно, звичайне пшеничне борошно. І також перемішаємо все. Ось таке чудове тісто у нас вийшло з картоплі. Тепер беремо ємність, додамо сюди борошно. Будемо обвалювати борошно наші зрази. Беремо водичку тепленьку, щоб змащувати руки. І тепер ось так беремо картопельку. Вона має бути не забита, не переборщіть з борошном. Додаємо багато начинки, щоб було смачно. І формуємо зразу. Ось так. Формуйте будь-якої форми, яку ви любите. Можна кругленьку. Я формую ось такі. І тепер обвалимо ось так в борошні і буду викладати на дощечку всі. Ось зліпила я частину наших зраз, ставлю пательню на вогонь, наливаю трішки олії, небагато, і почекаємо, поки нагріється. Олія розігрілась, викладаємо зрази. Тепер будемо перегортати. Друзі, не забуваємо, що у нас все готове, ну, тобто картопля зварена, начинка також готова, м'ясо готове, тому їх не потрібно там зажарювати, притушувати і так далі. Вони ось трішки так підзолотилися, перегорнули. І ось так, дивіться, які гарненькі. Друзі, ось така красота і смакота 100% в нас вийшла. Дивіться, готуйте, зараз вже холодно, хочеться чогось гаряченького, такого вже смачненького. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!